Якось ми вирішили поїхати у Львів, але я ще не знав, чим все це закінчиться. Але то вже інша історія. Ця історія про Львів. Ну що, а тепер покажу вам наш номер у готелі «Швейцарський». Ми такого ще не бачили, хоча ми тут вже бували. Проходимо. Тут великий такий передпокій, тут ванна кімната. Давайте, мабуть, спочатку з ванної кімнати почнемо. Дуже... Ох, його! Тут на двох <laughs> осіб, тобто можна вмиватися, не заважати один одному. Дуже-дуже класно і просторно. А ось це, подивіться, що у нас тут. Тут ванна. <laughs> Ванна, можна купатися в ній і туди дивитися, чи звідтиля будуть за вами наблюдати. Але можна закрити і все буде класно. Ну, це дуже круто, але це вже приватно, приватно. Ідемо далі і покажемо вам саме номер. Велике двоспальне ліжко, такий king size. Знаєте, мені сьогодні 14 годин за кермом, я вже хочу сюди лягти. Но треба для вас записати все, розповісти. Ще новорічний настрій, ялиночка стоїть. Такий диванчик є. Ріта мене сюди потім прожене, скаже, йди на диван спи, бо я буду <sniffs> піть, храпіть, храпіти. От, є кріселко, дуже гарні шпалери, інтер'єр, бутік готелю. Ми вже тут як свої знаємо всі діла. От. Такі шторки також в красивих патернах. От. І що тут ще є? Є журнальний столик, ну, не журнальний, прям такий можна попрацювати, посидіти. От тут є кавомашина, чайничок, є всілякі кава, вершки, чаї, є бокальчики, це дуже добре, до речі, можна випити винця в номері, відпочити. Можна замовити, до речі, з ресторана їжу сюди в номер. От, можна сходити в ресторан. Тут є ресторан, але це все буде згодом. І також є наша улюблена рубрика «Міні-барчик». Ріта вже буде дивитись, що вона звідсіля буде випивати. Ну, звичайно, там пепсіколка, винчик, всілякі маленькі шотики є. Абсолют водка. Ріта, <laughs> що це на водочку? Горілку. А, чіпси Pringles. Ріта побачила Pringles. Маленькі. Скільки вони коштують? Чіпси Pringles 140 гривень. Ну, якщо дуже захочеш, то я піду тобі куплю. <laughs> В магазині. Ні, ну, можна собі дозволити. Тож діло таке.
Ріта, як тобі наш номер?
Мені дуже нравиться.
Ось.
Дуже красиво.
Ріта втомилася лежати в машині, коли я кермував. Ну що, ми будемо відпочивати, а вже завтра зранку все далі вам покажемо. А ми йдемо на сніданок. До речі, сніданки «Шведська лінія» входять у вартість проживання. Так, і отакий от скромний сніданочок. Скромний. Я трошки собі взяв. Ще можна замовити, приносять яєчню, глазунью можна замовити, каву, чай на вибір, Ріті капучино, я собі американо взяв. Смачного.